Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Всього лише дев'ять хвилин тому закінчилась офіційна презентація від E A Sports, яка була присвячена глибокому зануренню в режим Ultimate Team, саме той, який, напевно, вам, глядачам мого каналу, найбільш цікавий та в який ви плануєте грати переважно більшість часу. Тож сьогодні ми з вами переглянемо цей ролик, подивимося, що там було цікавенького, подивимося, що з цього всього приводу думає Twitter, ну і я десь свої думки висловлю. Якщо ви новенькі, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його коментарем та лайком. Тож, запрошую вас до сумісного перегляду.
Welcome back to our E A Sports F C twenty-four Deep Dive Series. I'm Lee Ravel, and I am here with two experts, Gene and Richard, from the development team to chat through what might be the biggest year in Ultimate Team. How are we doing, guys?
Hey, Leah.
Hello.
А, невеличкий вступ, бачимо, у нас Сон буде вісімдесят шостого всього лише рейтингу, наразі вісімдесят дев'ятий і три цілих пункти даунгрейда, вау!
There's so many new things we have to talk through today.
В той час, як Халанд буде дев'яностим рейтингом.
The ability to improve players in our club with the brand new Ultimate Team Evolutions, the inclusion of women's football, and playstyles.
Що ми бачимо з прев'ю? Так, у нас три основні а, теми, які в цьому відео а, підняли E A Sports. Це Evolutions, той режим, про який ми вже багато всіляких чуток бачили, де ви зможете розвивати своїх гравців, які у вас є наявні в клубі. Далі жіночий футбол і далі Playstyles.
Let's get straight into it. First up, we have to talk about Ultimate Team Evolutions. Are you telling me that I can finally improve players from my club?
That's right. We've never had anything quite like this in Ultimate Team.
Ну що, перше питання від інтерв'юера. Нарешті я зможу покращувати картки, які будуть в моєму клубі. І відповідає представник E A Sports, так, ви будете в змозі це робити. І тут у нас, по-перше, є вже вигляд Ultimate Team. Ми бачимо так, як будуть виглядати U T Coins, ми бачимо, як будуть виглядати FIFA Points, а в даному випадку F C Points, і ми бачимо значок Experience, який не змінився, але трошки вони це все діло причесали. І можемо подивитися, що ви обираєте одного з гравців, і тут найцікавіший для мене момент, що тут є Емерсон Рояль і Мукоко. Тобто, знаєте, це не якісь ноунейми, а в принципі, ну вже футболіст, особливо Емерсон Рояль, який, ну, не один рік грає на найвищому рівні. Тобто є вірогідність того, що в цьому режимі ви зможете прокачувати не просто якісь там срібні перспективні картки, а вже існуючих футболістів.
There's so much to love about what this unlocks for people's passions, for players, regardless of where they're at in their development. Richard, you want to explain how this works?
Yeah, so in Ultimate Team Evolutions, you're gonna be able to pick your favorite players and upgrade them throughout the year.
Тут важливий момент, питають, як це буде працювати, так, і каже другий представник є, що ви будете в змозі обрати ваших улюблених гравців, втім, не зазначено, серед яких гравців буде у вас можливість цей вибір зробити. Тобто, чи зможете ви бачити вашого Мбаппе чи ні, поки відповіді на це питання нема.
It's pretty straightforward. All you have to do is pick your favorite players, complete objectives with them, and then get their upgrades. For example, you complete twenty passes with them, get two assists, and that completes level one and earns you plus ten short passing and also upgrades their weak foot.
You'll also be able to level
Окей, а наступний пункт. Прослухали етап, тепер я трошки відмотаю назад. Тут, після того, як ви обираєте гравця, ви починаєте його прокачувати. Бачимо тут level два complete, також у нас був level один, і за кожний рівень вам потрібно виконувати якісь завдання. Як приклад, наводить представник E A, віддати там якусь кількість передач. Ми тут можемо на, на паузі побачити, для другого рівня нам потрібно забити два голи в Squad Battles на Semi Pro або в Rivals. Тут е, поки що нема FUT Champions режиму, але я думаю, вони це додадуть. With the player, так, в стартових одинадцяти гравців. І асистувати три, ну, три гольові передачі віддати, відповідно, в таких самих режимах. Коли ви це виконуєте, то ви закінчуєте другий level. І тут ми бачимо, які винагороди за другий level ми з вами отримаємо. А втім, не зрозуміло, як це буде виглядати. десять пунктів реакції, окей. А що стосується shooting плюс шість, я не думаю, що за другий рівень винагород ми отримаємо там буст шутінгу з сімдесяти восьми до вісімдесяти чотирьох. Можливо, це будуть якісь локальні також стати в підпункті цьому удари, а можливо і на базових етапах буде серйозний буст для ударів, а щоб потім ще його отримати, то це вже можливо якийсь там десятий, п'ятнадцятий рівень, таке інше, поки а, це для нас невідомо, але отак виглядає меню. Бачите, тут є розділ My Evolutions, у вас тут будуть повідомлення, так само як зараз із Objectives. Чесно кажучи, нове меню мені дуже подобається, як виглядає, і тут в лівому верхньому куту ми бачимо прогрес, так, виконання вашого апгрейду, також дуже це все красиво, ну і шматочок геймплею.
Get two assists, and that completes level one and earns you plus ten short passing and also upgrades their weak foot.
You'll also be
І також ви зможете отримати апгрейд Weak Foot. Це прикольно, тобто це буде працювати як інформи в поточній версії FIFA або то це так. Раніше E A видавали ці всі плюшки, а зараз ви зможете робити це самостійно, прокачуючи гравців в цьому режимі.
able to level up the player's item So that your club favorites stand out when you load into them.
І ось ми бачимо прокачаного вісімдесятого рейтингу гравця Мокуоко в нашому стартовому складі. Тут цікаво, ви вже можете дивитись на рейтинги і на офіційні стати. Едерсон буде вісімдесят восьмий, Герой Компані вісімдесят сьомий, Вінісіус Джуніор вісімдесят восьмий, ось його стат, я думаю, це вже офіційний. І, ну, <laughs> дев'яносто перша Алексія Путеля, напевно, без S, shooting дев'яносто, passing дев'яносто один, дріблінг дев'яносто один, фізика сімдесят вісім. Заради цікавості подивіться на офіційні стати Де Брюйне, я цій темі не буду, напевно, приділяти більше уваги.
Women's football is coming to Ultimate Team.
You got it.
Жіночий футбол, другий пункт.
The Ultimate Team dream is obviously to assemble your favorite footballers from around the world into an Ultimate eleven. This is the biggest addition of top-tier players we've ever introduced into the game at one time.
It's called Ultimate Team. If you're not able to play with your favorite players, it's not really your Ultimate Team. So this year, with the introduction of more leagues and with evolutions especially, you're gonna be able to make your Ultimate Team, and it's not gonna look like anybody else's.
Ну, вони кажуть, що якщо ви не можете а, поставити в склад якихось своїх улюблених гравців, ну і тут без розрізання так на чоловічий та жіночий футбол, та це типу не Ultimate Team. Позиція E A Sports, яка а, полягає в основу цієї концепції. Ну і ми бачимо, знову ж таки, а, так, картки в нас і чоловіків, і жінок, і їх рейтинги. Можете поставити на паузу, подивіться, так, Вінсан Компані, наприклад, буде також базовою версія вісімдесят восьмого рейтингу, а Кер з Челсі дев'яносто першого, на три рейтинги вище, ніж Вінісіус Джуніор.
And with evolutions especially, Ultimate Team, and it's not gonna look like anybody else's.
Love it. So new players, some new leagues. With the introduction of women's football, how will chemistry work putting all of these new players into my Ultimate Team?
Питання стосовно хімії, як вона буде працювати, відповідь так само.
Well, chemistry will remain the same. For example, Sam Kerr will link to W S L players,
Ми бачимо так, у нас Кер, вона австралійка, вона з Челсі і з англійської прем'єр-ліги.
her fellow Australians, and is gonna link up with Chelsea players. So in Sam Kerr's case, she'll link to Lauren James and Reece James.
Відповідно, вона лінкується з Челсі, А П Л і австралійцями. Тут нічого нового, тут все в нас залишається як було.
Love that. And what about heroes and icons? Can you tell the people if we expect any new ones?
Yeah, absolutely. You're
Нові герої та ікони, але це вже зливалося, це ми з вами бачили, тому не будемо тут а, зупинятися на тривалий час.
gonna be able to reach back into the history books to play with some of the greatest players from the past. But we know that the community has been wanting a change when it comes to icon chemistry. So when you have an icon in your team, they're gonna apply a plus one league link to any
А от хімія ікон – це те, що вони нарешті підтвердили. І те, що ком'юніті чекало, тепер будь-яка ікона буде давати плюс один оцей ромбик зелененький для будь-якої ліги, яка у вас є в складі. Ну і це W, тепер вага ікон відносно героїв, вона, звісно, стає вищою.
anybody in your squad. So that just opens up more squad building opportunities and more ways for you to make your team.
І це дійсно відкриває для вас більше можливостей а, для того, щоб
Will these new players pop into packs like everyone else?
Yes, indeed.
будувати ваші склади.
Every player in Ultimate Team will share the same packs, the same pitch, and will be included in promos throughout the year.
І чоловіки, і жінки будуть в одних паках, це вже підтверджено, спільні паки.
Speaking of packs, something I'm really excited about. This year we have new sets, we have new animations, including my personal favorite, a two-player walkout.
Дивно, що вісімдесят четвертий рейтинг і вийшла пан, пані як walkout.
So if you pack two really great players, they're both gonna walk out at the same time.
А це в нас подвійна анімація walkout у. Якщо у вас в паці буде два гравці вісімдесят шостого рейтингу або вище, якщо наразі у вас показується тільки найвищий рейтинг гравця, то тепер ці дві картки, вони удвох виходять, удвох набивають м'яч, ну, виглядає прикольно.
That's awesome. Well, I'm starting to put things together. Five new leagues, thanks to women's football, plus heroes and icons, and then players that I decide to improve via Ultimate Team Evolutions.
П'ять нових ліг, нові ікони герої, знову ж таки, ми це бачили. Розділ Evolutions, ми про нього вже поговорили.
Every squad is going to be so versatile, so different. I love that.
That's exactly what we're hoping for. Each of these new features should unlock a world of new squad building opportunities.
вісімдесят сьомий рейтинг Стіва Макманамана. Цікаво.
Your club should feel personal and unique. So this is a great year for you to make your ultimate team truly yours.
I have to mention this new item design
Ну, основний акцент на тому, щоб ви мали можливість робити максимально унікальні команди.
because we haven't talked
Да, я вже уявляю, як просто всі будуть грати одними і тими мета-складами, тільки тепер е, поруч із там Мбаппе умовним, так, буде ще якась Кера, або я не знаю, кому вони дадуть там цей статус мета, приховані скрипти і таке інше з представників жіночого футболу.
about it yet, and that's something that stood out to me right away.
It's a big change, you're right.
Дизайн, нова, так, нові зміни, ми це бачили.
Redesigning the items was a chance to bring your favorite footballers into focus
Walkout Вінісіуса Джуніора. Ну, до дизайну претензій в мене нуль, тому просто подивіться і напишіть мені свою думку в коментарях.
and helps you understand them at a glance. The new layout makes room for bigger images, more key information than ever before, like league crests for chemistry and even animated backgrounds.
And you'll notice new information
Ну, більше так простору для того, щоб публікувати всіляку інформацію, ми про це говорили, і плавненько її переходять до безпосередньо Player Styles. Це те, що прийде на заміну звичайним трейтам. Бачите, у нас інформація гравця, біографія, Player Details, Attribute Details і Player Styles. Тобто тепер трейтів, скоріш за все, не буде, з того, що я бачу, і будуть оті розширені Player Styles, ну, інша назва, зміст такий самий, але їх більше і, напевно, вони мають е, якось краще індивідуалізувати ваших гравців.
as well. So those Play Styles Plus that you see on the left side of the item, these essentially
І ми будемо бачити в цьому лівому куті а, так, картки а, ті playstyle стати, які в гравця з ознакою плюс, ну тобто кращого так, зразку, так би мовити, більш потужного. Що це таке? Подивіться моє минуле відео з аналізу E A F C, я там про це все діло розповідав.
Eventually, we'll let you know what makes that player special on the pitch and how to get the most out of them in the game.
Yes, yes. I was actually watching this in the gameplay deep dive the other day,
Ну, бачите, тут є Беллінгем, до речі, всього лише вісімдесят п'ятий рейтинг. Він був вісімдесят четвертим рейтингом минулій версії FIFA. Вони йому дали TOTY картку, дивно. Ми бачимо, тут в нього так, це, напевно, Energizer, має стаміну підвищену. Ну і в картки в кожної по одному лише такому значку. Чи це буде тільки один playstyles на початку гри з а, так, цим плюсиком в кожної картці, чи тут лише якась надпотужна стата виводиться, або одна рандомна, поки я не знаю, але бачимо, що в Едерсона таких Playstyles Plus нема.
and those sound amazing. Are playstyles a big part of the gameplay dynamic in Ultimate Team?
Absolutely. They're a feature that takes gameplay beyond overall ratings. Playstyles and Playstyles Plus are how we're bringing those signature abilities to life so that players are more unique and play more like their real world
Прикольно, що тут, ну, вони так пояснюють, як буде це працювати. Playstyles, вони допомагають індивідуалізувати ваших гравців і е, робити, напевно, схожість з тим, що ми бачимо в реальному футболі. І от коли Халанд заряджає свою гармату, над його е, іконкою з'являється анімація того Playstyles, який в даний момент конкретно спрацював. Тобто ви маєте бачити, як той чи інший playstyle сприяє виконанню тієї чи іншої дії прямо так в динаміці, в моменті. Це G G, питання єдине, так, як воно буде працювати з урахуванням серверів і eSports, це як завжди.
selves.
Yeah, Playstyles Plus especially are something to look out for. These signature abilities that are unique to
<laughs> Ну, тут <laughs> вже цікаво, так. Я так розумію, якась це пані, так, має Power Header trait, ну і подивіться різницю в зрості, але вона спокійно перестрибнула. Це у нас третій номер. Здається, мадридський Реал. Хто це такий? Схоже на Мілітао, ні?
out for. These signature abilities that are unique to world-class athletes are reserved only for the best players.
Вау. Але буду у вас палати під вікенд лігу. <laughs>
You'll notice the difference when playing with players that have them.
Yeah, they're a great way to understand and get the best out of the players on the pitch, and a great way to know how to build a squad that has complementary skills and strengths.
Ну, тут не розповідає, що оскільки буде так багато індивідуальних playstyles, то це допоможе вам побудувати склад у відповідності до ваших вже конкретних здібностей і ваших побажань, тобто вашого стилю гри.
I love it. Let's talk a little bit about objectives.
Переходимо до завдань і до, в принципі, графічного дизайну.
Yeah, well, we've been working hard to give
Так буде виглядати меню. А, так, вертикально а, у вас зверху будуть розташовані основні менюшки, і далі вже йде таке структуровано геометричне меню. Мені подобається, чесно вам скажу, тут таке сучасне все і виглядає класно.
you more focus and direction when you load up Ultimate Team. With the new objectives menu, it's easier to understand what to play for, and get back to the action.
Наче має стати зручніше, так, ви можете простіше побачити, для чого вам грати, як грати, які завдання виконувати. Ну, я думаю, насправді це більше слова, а на практиці головне, щоб це було зручно і вони причесали просто меню до сучасного вигляду.
There's also new navigation and a new quick switcher to cycle between modes so you can go straight from your squad to rivals, or from S B Cs to the transfer market.
Оце прикольно, тобто вони покращили навігацію, якщо зараз вам з клубу потрібно виходити в основне меню, йти в матчі, шукати там режим і йти грати, то зараз ви можете з вашого складу потрапити одразу до Rivals.
And there's another thing. Claim all. You'll fi- finally be able to gather all your rewards from one group together at once.
Yes, yes, I know how much the community has been asking for that
Я сподіваюся, ви розумієте, що це означає. Нарешті ми зможемо однією кнопкою просто отримати всі нагороди.
one, myself included.
Браво! Не пройшло і п'яти років.
Are there any other changes that we can tell them about?
Нарешті, джі джі.
Well, I mean, we've also made a little tweak to how players change position. Anyone with a secondary position will automatically switch to that new position, so you'll no longer need to get position modifiers and keep toggling your players back and forth in
Тепер не буде Position Modifier, але це її підтвердили вже офіційно. Якщо у вас гравець має позицію центральний півзахисник, як middle Гуліт, або центральний захисник, або центр форвард, куди б ви його не поставили, він буде автоматично перенаправлений на цю позицію, якщо на картці стоїть якась інша. І, знову ж таки, такий цікавенький момент, моє особисте спостереження, порівняйте рейтинг Руда Гуліта дев'яностої версії і дев'яносто перший рейтинг пані з Барселони. Забув я, чесно кажучи, вже, як її звати, ми про неї говорили трошки раніше. Цікаво.
different roles.
And this change will make S B Cs a lot more seamless, and you'll finally be able to use a player's secondary position in draft
І тут, бачите, в ес бе че це також буде працювати. А, можливо, це якось нам дає натяк, що її будуть вимагати більше зіграності в майбутніх ес бе че. Ну, для трейду це мінус, тому що тепер трейд на Position Modifier, скоріш за все, буде так просто знищений. Але якщо ми говоримо про звичайного користувача, вам буде простіше набагато грати в, там, збирати ес бе че, так і в менюшки просто гріндити, крафтити все.
and get them some chemistry.
That's amazing.
І так само це буде працювати для драфтів.
Well, you guys, thank you so, so, so much.
І це також джі джі.
It's been a pleasure to talk through Ultimate Team with the both of you.
Нарешті ми дочекались.
It feels honestly like a full new game mode, Ultimate Team Evolutions, women's football, play styles.
Тепер з нами прощаються. Підсумовую так основні а, моменти, про які сьогодні розмовляли.
I cannot wait to get started.
Thanks for chatting with us.
Yeah, thanks for having us, Leah.
Звісно, не може дочекатися старту нової гри і Uh, we'll see you back, як завжди, welcome to the club, join to the club.
This has been me, Leah Ravel, signing off, and we will see you back.
Отакий трейлер, ми з вами його подивились, напишіть мені обов'язково, що про, про це все ви діло думаєте, а я зараз швидесенько зроблю вам підбірочку новин в Твіттері, можливо, хтось побачив щось цікаве, що я в такому форматі, ну, просто пропустив.
Пропоную розпочати з новин на офіційному сайті, вони вже підтверджені, і а, тут точно все буде так, як ви побачите потім в грі. А моє припущення, поки я онлайн дивився з вами трейлер, воно справдилося, і не будь-якого гравця ви зможете обирати для того, щоб його прокачувати потім в режимі Evolution. Тобто нам буде потрібно якось чекати вимоги а, для того, щоб зрозуміти, які гравці взагалі доступні для використання в цього меню. Наприклад, це може бути там будь-який срібний гравець або left back with three skill moves. Тобто вони наводять два конкретні приклади. Буде якийсь перелік критеріїв, і після того будь-який гравець, який відповідає цим критеріям в вашому клубі, може бути обраний вами і далі прокачуватись. А, так само тут перелік апгрейдів, які а, ми можемо робити, це skill moves, work rate, play styles, альтернативні позиції, вау, це цікаво, і weak foot. Ви також можете розлочити нові анімації і нові фони для ваших улюблених гравців. І ось вони бекграунди, так, для ваших гравців. Навіть якщо він шістдесят дев'ятого рейтингу, то ви вже можете обирати всілякі різні анімації. Так само тут є коротенький факт, я його вже прочитав і стисло для вас основне. Ви не зможете виставляти цих гравців на трансферний маркет. No, E A каже, такого не буде. Також ви зможете включити в це меню так багато гравців з вашого складу, скільки ви захочете. Головне, щоб вони відповідали вимогам, які висуваються з боку E A. Якщо ви виконуєте якогось одного гравця, то потім ви можете переключитися і починати виконувати завдання на іншого. Тобто, якщо у вас якесь меню і протиречить одне завдання виконанню іншому, то ви можете обрати, якого саме гравця ви будете намагатись апгрейднити цього разу. В той самий час апгрейд, який ви вже отримали на минулому гравці, він, звісно, зберігається. Обмінювати цих гравців також не можна буде, так само, як і виставляти на трансферний маркет. І використовувати їх в С Б Ч, допоки ви не отримаєте максимальні апгрейди, так само у вас не буде можливості, лише після full апгрейду. Наступний цікавий момент стосується ліміту часу на виконання будь-якого завдання. Якщо ви прогавили там тиждень або два, які вам давали E A для того, щоб апнути там weak foot, умовно кажучи, то буде такий, так, відкат на якусь попередню стадію апгрейдів, яку ви вже виконали і яка засейвилась. Як це буде працювати на практиці, нам треба почекати, але все ж таки ви будете вмотивовані робити це швидко. В той самий час гравці версії Evolution не будуть заміняти таких самих гравців, але звичайних в вашому клубі, тобто може бути дві версії одночасно, і коли ви виконаєте якесь завдання, то отримаєте ачівку у вашому меню Ultimate Team.
Ну і наприкінці кілька моментів, які нам вже злили в Твіттері, яких, можливо, або не було у трейлері, або десь вони там проскользнули повз нас. Тож, по-перше, ви зможете нарешті ховати орендованих гравців, коли ви виконуєте S B C. Дякую їй, тут питань нема, нарешті. Тому що це бісить постійно, коли вам доводиться, особливо high-rate гравців, пролистувати купу часу до того, як ви зможете знайти того, хто саме є у вашому клубі, кого ви можете використати у а, якійсь збірці. Так само у нас Claim All Objectives is now confirmed, ми про це вже говорили, але краще ще раз, тому що це новина, як на мене, одна з найкращих стосовно просто того, що вам буде зручно грати. І мовчки. <laughs> Squad Battles буде тепер лише чотири хвилини за тайм, і це в нас підтверджено. Ще раз. Тричі аплодисменти, і на цій а, ноті я буду завершити це відео. Напишіть мені обов'язково в коментарях, можливо, я щось пропустив. Напишіть мені, що про це все діло ви думаєте. А ми з вами побачимось зовсім скоро. І по традиції бережіть себе, все буде Україна. Па-па.